З прапорами та плакатами зустрічали сьогодні депутатів Рівненської міської ради, місцеві активісти та представники партії «Удар». Вимога одна – створити у Рівному художній музей та припинити розбазарювання міської землі. У першу чергу це стосується приміщення колишньої жіночої консультації на Драгоманова 9 та земельної ділянки під ним.
Зараз іде перевірка прокуратури стосовно передачі даної будівлі, і я пропоную передавати землю під цю будівлю, не під приміщення адмінбудівлі суду, а коли буде вирішено питання по суті.
Я давайте одну хвилинку.
Я пропоную вам зняти це питання сьогодні з голосування.
Ми дійдемо до
Лунали такі пропозиції і від депутатів, та попри всі зауваження й аргументи, питання все ж розглянули. Сперечалися довго і емоційно. Громаду переконували, питання передбачає лише фактичне оформлення ділянки й аж ніяк не фактичну його передачу у користування.
Є питання в порядку денному номер 121 щодо передачі в постійне користування землі. Я хочу наголосити, що дане приміщення залишається власністю міста, але ж воно передано по договору позички. Є питання взагалі сумніву щодо можливості передачі міською владою саме по такому договору, тому що це безоплатна передача, якої не мали права робити.
Ну, слухайте.
Це питання, Володимир Євгенійович, це питання зараз йде на перевірці у прокуратури. І я думаю, треба дочекатись результатів перевірки, а потім повертатись до цього питання.
Та зрештою більшість обранців таки дослухалася до думки громади й проголосували проти. Їх не переконали доводи чиновників щодо законності договору передачі приміщення у безоплатне користування та необхідність оформлення земельної ділянки. І хоч крапку у цій справі ставити рано, першу невелику перемогу громада таки здобула.